Гороскоп на 27 травня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. Спирайтеся на здоровий глузд і практичний досвід. Вони допоможуть вам впоратися з усіма завданнями цього дня. Можна укладати договори, підписувати відповідальні документи. Овнам, для яких актуальним є вирішення питань з нерухомістю, пощастить знайти особливо вдалий варіант. Тельці. Саме час хизуватися інтелектом і демонструвати свій творчий потенціал. Ви висловите цікаві ідеї, які зустрінуть гаряче схвалення керівництва. Тельці, які зайняті творчою роботою, досягнуть особливо помітних успіхів. Намагайтеся стримати обіцянки, які дали раніше. Сьогодні це надзвичайно важливо для вашої ділової репутації. Близнюки. Не варто починати ранок із важливих справ. Вам виявиться не так просто налаштувати себе на робочий лад, але потрібно зробити над собою невелике зусилля, далі все піде легше. Будьте уважними, не поспішайте, не приймайте поспішних рішень. У спілкуванні з колегами та керівництвом виявляйте особливу делікатність. Сьогодні не час для суперечок та дискусій. Раки. Не соромтеся пропонувати нові ідеї та висловлювати свою думку. Обговорення вийде конструктивним, і навіть суперечки зрештою підуть на користь спільній справі. Докладені зусилля дадуть результат. Багато раків зможуть зміцнити свій авторитет у очах колег. Леви. Ранок виявиться максимально продуктивним часом, тому відразу починайте його з важливих справ. Вам вдасться внести вдалі пропозиції щодо вдосконалення роботи. Прекрасно складуться відрядження та ділові поїздки. Якщо робота пов'язана з документами, перевіряйте всі дані особливо ретельно. Результат виявиться вражаючим, але доведеться докласти чимало зусиль. Діви. Початок дня може виявитися невдалим. Вас долатиме занепокоєння без видимих причин. Накопичиться багато питань, вирішувати які доведеться одночасно. Дівам, які здобувають освіту, стане складніше звичного засвоювати нові знання. Але не засмучуйтесь, робіть те, що у ваших силах. Поступово ви втягнетеся у нормальний ритм і все стане легше. Терези. Вам знадобиться вміння перебудовуватись на ходу, оскільки багато чого піде не за планом. Слідкуйте за своїм емоційним настроєм, він виявиться головним секретом успіху. Зранку буде непросто знаходити спільну мову зі співробітниками, але ентузіазм та чарівність допоможуть вам домовитися. Скорпіони. Якщо зранку справи складатимуться не найкращим чином, не варто засмучуватися. У ваших силах швидко виправити ситуацію та звести неприємні наслідки до мінімуму. Сконцентруйтеся на робочих завданнях, поменше відволікайтеся, уникайте суперечок із колегами, тоді все вийде добре. Утримайтеся від імпульсивних покупок, ви можете витратити набагато більше грошей, ніж спочатку розраховували.
Стрільці. Відкладіть відвідування офіційних інстанцій на сприятливіший момент. Сьогодні вам навряд чи вдасться вирішити всі потрібні питання. Краще не попадатися на очі начальству і менше спілкуватися з колегами, якщо немає крайньої необхідності. Якщо зможете зберегти спокій і позитивний настрій, то залишок дня пройде добре. Козероги. День вийде вкрай успішним, якщо ви не упускатимете можливості. Козерогам, які зайняті навчанням, виявиться легко засвоювати нові знання та справлятися зі складними завданнями. Ви зможете легко домовлятися з колегами, керівництвом та партнерами по бізнесу. Вдало пройдуть конференції, публічні виступи та відповідальні переговори. Водолії. Спокій і стриманість допоможуть вам вирішити безліч питань. Домашні турботи трохи відволікатимуть, особливо на початку дня, але ви зумієте швидко перемикатися між завданнями і з усім впораєтеся успішно. Легко вдасться знаходити спільну мову з оточуючими, враховувати їхні інтереси та не забувати про свою вигоду. На деяких водоліїв чекає випадкове грошове надходження, повернення боргу, несподіваний гонорар чи цінний подарунок. Риби. Проведіть ранок у спокійному режимі. Не починайте відповідальних проєктів та не будуйте амбітних планів. Якщо колеги спробують залучити вас до порожніх розмов, ввічливо ухиліться від них і поверніться до своїх завдань. Наведіть порядок у справах та документах. Особливу увагу звертайте на деталі. Одна дрібна випадкова помилка може призвести до неприємних наслідків.